При першому вході на позиції на лінію розмежування, це в районі Мар'їнки, нас вже почали вітати обстрілами. Перемога? Не знаю, хотілося б побачити, як Кремль горить.
Військовослужбовець із позивним «Сатурн вісімдесят один» від початку повномасштабної війни очолював добровольче формування територіальної оборони. Брав участь у звільненні Ірпеня та Бучі. Щойно ворог відійшов, чоловік вирішив продовжувати обороняти нашу країну.
Пішли в військкомат, у військкоматі нам сказали, що ми офіцери запасу нікому не потрібні. Ну, ми трошки розочарувались, почали шукати якісь виходи, куди нам можна приткнутися, до якої військової частини. У мене сама військова спеціальність була ремонт та експлуатація киснево-газових засобів, літаків та вертольотів, тобто повітряні сили. От. Звернувся до військової частини, де раніше проходив навчально-польові збори, на що мені сказали, що офіцерських посад нема, вибачте, йдіть до нас солдатом. Ну, я сказав, що не для того мама квіточку ростила. <laughs> Ну і пішли шукати далі, коротше.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець приєднався до сто п'ятого прикордонного загону. За цей період чоловік здобув справжній бойовий досвід, бо вирушив на схід проганяти ворога з української землі. Як зустріла донецька земля чернігівських прикордонників?
По приїзду на схід, нас схід взагалі дуже цікаво зустрів. Коли ми тільки заселились в найближчу посадку, десь знайшли місце для розосередження особового складу, пішов дуже класний ливень. А донецька земля, вона така не дуже впитує цю вологу, і хлопці тільки почали розкладати якби своє майно, там обустраювати собі жилища, якісь там ямки копати, щоб було де переночувати, накритися. Ну і це все на протязі двох годин поплило морем <laughs> просто в поле. Нас вже почали вітати обстрілами, ну, з першої, з першої доби. І перший штурм ми відбивали в першу добу. Ми на позиції зайшли десь приблизно о восьмій вечора, ближче, може, там до дев'ятої. І о четвертій ранку вже почався перший штурм. Перші втрати наші були, дякувати Богу, не в двохсоті. В першу добу перший штурм. Був поранений мій боєць з позивним «Патроном». Патроною такий позивний цікавий, дуже такий автентичний хлопець чернігівський. Його говор цікавий, що сам по собі він такий добрий душі чернігівець.
За майже два роки Великої війни усі українці побачили, хто такий ворог. А начальник застави за час перебування на сході побачив на власні очі, наскільки ворог нещадний, що досі дивує прикордонника.
Мої бійці так з позиції приводили полонених. Я перший, хто проводив, скажімо так, допит військовополоненого перед тим, як передати їх там в інші підрозділи, і надавали допомогу, щоб його можна було довести до того місця, куди йому треба було прибути, до табору військовополонених. Спасали, рятували, скажімо так. Сказати, що дивує дурість, їхня дурість не дивує, дивує їхня наполегливість, тому що от, скільки би вони разів нас не штурмували, був тільки один випадок, що вони просто якби злякались, повискакували з танку, І танк сам почав далі їхати. Ну, походу, на передачі <laughs> залишився, а сам екіпаж просто відійшов пішим ходом. І цей танк під'їхав там поблизу нашої позиції, просто вперся в дерево і буксував. А люди ті втекли. А всі остальні, всі решта штурмів і решта військовослужбовців Російської Федерації, вони просто йшли до кінця.
Мар'їнка – це місто, що стало символом тяжких подій, героїчних вчинків та історичних моментів.
З самою Мар'їнкою як такої асоціації нема. Да? Навіть коли закриваєш очі, то вже уявляєш цю шахту, вентканали, які постійно штурмували ці російські війська, щоб зайняти, тому що там є підземні комунікації і вигідні позиції для того, щоб там оборонятися. Ну і максимально ж, типу, ближче до нас знаходитись. От, що так згадується, то це шахти.
Під час війни побратимство є одним із найміцніших зв'язків, що може виникнути між людьми.
Мені на К С П передали, що отримали, мої бійці отримали поранення серйозно, і це був, було два Сашка моїх. Я відправив до їх евакгрупу під час штурму. Ми завжди старались максимально швидко евакуювати своїх поранених, надати максимально якісну і максимально швидку допомогу. І коли наш військовий медик добрався вже до їхньої позиції, де вони були поранені, хлопці їх ж там частково вже їх помивали, привели в порядок, там наклали якісь турнікети. І коли медик, медик підбіг до одного Сашка, почав надавати йому допомогу, він до того медика там чуть ли не з матюками говорить, що ти до мене прийшов, біжи, допомагай Саші. Він біжить до другого Саші, починає надавати допомогу Саші, цей Саша кричить, що ти до мене прибіг, біжи допомагати Саші. Оця історія дуже затронула, тому що ну, от вони реально були побратими. Дуже шкода, що не вдалося врятувати другого Сашка. Це історія реальних побратимів на війні.
Ситуація на фронті стрімко змінюється кожен день. То якою була обстановка на сході, коли там перебували прикордонники зі сто п'ятого загону?
Так, ситуація на фронті змінюється дуже швидко. Не знаю, якщо рахувати по тих подіях і по тих, скажімо там, по тому рівню, на якому ми залишили наші рубежі, ми не віддали там ні квадратного метра земельної ділянки російським окупантам, то на нашому напрямку я надію, що там все добре.